Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на цей канал ще не підписані, обов'язково підпишіться, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисне відео про сільське життя. На сьогоднішній день, на даний момент, це сьогодні шосте квітня, не дивлячись на те, що на вулиці у нас сьогодні випав сніг, але у багатьох вже, напевно, розсада вже давно виросла, а я е, капусту лише зараз е, сію. Е, значить, як я сію, так, щоб вона швиденько е, сходила. Значить, е, ґрунт, а в даному випадку це є е, покупний ґрунт е, для розсади. Викладаю насіння. Е, стараюся його викладати ось так, бачите, десь приблизно через сантиметр, тоді воно більш таке стійкіше і не стікає. Так. Е, які е, сорти сію, зараз розповім, так, але та, що далі робимо? Далі швиденько е, оце все накриваємо десь пів сантиметра, сантиметр ґрунту і заливаємо е, гарячою гарячою водою. Потім це все ставимо в, накриваємо пакет і в тепле місце. І це дає можливість дуже швидко прорости. Якщо ви глянете ось на цю розсаду, вона була посіяна сім днів назад, так? То вона пройшла, про, проросла і вже, в принципі, вже навіть почали розкриватись де-не-де, починають вилазити е, настоящі листочки, справжні листочки. Е, та трішки тепленько і пасмурно було, не досвічував нічого ще. Зараз тільки буду виставляти вже в світліш, в світліше приміщення. Ось, значить, які е, сорти е, сіємо в цьому році? Значить, перший сорт ранньої це є Парел, гібрид, точніше, Парел. В тому році садив, купував тоді набагато менше насіння. Це сто, сто це теж небагато, але для особистого використання це достатньо. Дуже файна капуста, не тріскалась, довго, довго стояла на пні і була, ну, рання, це, це ранній гібрид. Агресор, напевно, всім відомий гібрид. От, е, і зараз ще це, оце Парел і агресор я посіяв минулого, минулого е, тижня, сім днів назад. Е, агресор синій, зараз ставлю відео, та е, Парел був таке зеленоватенький. Це теж щось таке незрозуміле насіннячко. Ось так воно йде е, в пакетику. Пакет, як ви бачите, від насіння, супермаркету насіння. Так. Е, і ще ми проводимо такий експеримент, що е, сіємо, вже якось розповідав в попередніх своїх відео, е, коли сіємо буряки, в сівалку вкидаємо ще також насіння капусти.
Як правило, це харківська зимова, вона відносно дешева, насіння багато, і вона там поміж буряків десь проростає. І на осінь, <clears throat> якщо є дощова погода, гарні качанчики. Якщо ні, то гарна листова база для того, щоб, скажімо, осінню, зимою кормити там курей, качок або навіть кіз. Тому ось таке, ось такий мій досвід. Пишіть в коментарях, чи ви вже посіяли капусту, наскільки вона велика, можливо, ви вже висаджуєте її, тому що дехто вже, скажімо, і висаджував, хоч не дивлячись на те, що сьогодні випав сніг. Але надіємося, що сніг розтане і далі буде тепло. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі в наступних відео. Пока!